Як оживають ляльки та хто ховається за ширмою вистав у театрі, мали можливість дізнатися діти під час зустрічі з акторами Івано-Франківського академічного театру ляльок імені Марійки Підгірянки з нагоди Міжнародного дня театру та Міжнародного дня ляльки. Казкарі з різноманітними ляльками, які оживають на сцені театру, прийшли до дітей і привідкрили завісу таємниці над мистецтвом створювати казку. Деталі у наступному сюжеті.
В рамках всеукраїнського проєкту «Україна читає дітям» у дитячій бібліотеці відбулась зустріч учнів третіх класів з акторами лялькового театру, які розповіли, як народжується казка, а для багатьох вистав початком стає книжка.
Ми хочемо, щоб лялькарі, артисти лялькового театру обласного імені Марійки Підгірянки розказали дітям, на яких книгах вони вчилися, на яких, які книги вони любили читати, які книги стали поштовхом для вибору професії.
Актори, яких маленькі глядачі зазвичай не бачать за ширмою під час вистави, на очах малечі відтворили фрагмент однієї з найпопулярніших вистав театру та показали, як працюють з різними за конструкцією ляльками.
Хочемо їм так само розказати взагалі, з чого складається, ну, з чого складається театр ляльок. Це тобто, які ляльки використовуються, як готується вистава. І покажемо їм маленький уривочок, як працюють ляльки, щоб діти це побачили. Бо зазвичай ми за ширмою, діти не бачать, як це працює, як ми оживляємо ляльки.
Діти з величезним зацікавленням розглядали різноманітних ляльок, яких принесли актори, впізнаючи героїв казок, постановки яких уже бачили у ляльковому театрі.